Вправа 336. Знайдіть градусну міру кута між стрілками годинника, якщо вони показують. Ну що ж, давайте міркувати. Для цього я вивів на екран деякий годинник. І давайте подумаємо, що ж у нас тут. Коли у нас годинник показує рівно якусь годину, то в нього хвилинна стрілка завжди на 12, а годинна, відповідно, показує різну кількість годин. Для того, щоб правильно дати відповіді на ці запитання, зрозуміло, що якщо одна стрілочка показує в нас на 12, а інша на 3, то це просто сказати відповідь. Тут у нас кут 90 градусів. Але нам треба буде і інші відповіді. То для того, щоб правильно зрозуміти, ми маємо зрозуміти, а скільки коли показує одну годину. Ну, дивіться, коли у нас показує, наприклад, 6 годину, то одна стрілочка у нас вертикально вгору, а одна вертикально вниз. Цей кут у нас весь 180 градусів. І він розділений на 6 однакових частиночок. Ось раз, два, три і так далі до 6. 180 поділити на 6 – це все одно, що 90 поділити на 3 або 30 градусів. Тобто виходить, що ось цей кут між двома найменшими поділками у нас дорівнює 5 градусів, 30 градусів, це дуже важливо. Ну що ж, а тепер можемо давати відповіді. Отже, нас запитують третя година, отже, стрілочки у нас таким чином, це 90 градусів або 3 по 30. Пишемо це 90 градусів. Далі шоста година. Ну що ж, тоді хвилинна показує 12, годинна у нас шосту годину, це розгорнутий кут, і він дорівнює 180 градусів. Далі четверта година. Значить, дивіться, отже, хвилинна на 12, а годинна на 4, це буде до тройки кут, плюс іще ось цей кут від тройки до 4. А ми вже казали, що це 30 градусів. Тобто ми пишемо, що це буде, пишемо тоді як 90 градусів плюс 30 градусів, і це дорівнює тоді 120 градусів. Добре, йдемо далі. 11 година. Ну що ж, коли 11 година, хвилинна показує 12, а годинна показує 11, оцей кут між двома найбільшими позначками, ми вже казали, що 30 градусів. То пишемо 11 година – це 30 градусів. Ну і останнє 7 година. Ну, якщо 7 година, то хвилинна 12, годинна показує 7. Оцей кут, щоб знайти, можна від 180 відняти кут між 6 і 7, а це 30 градусів. То ми пишемо тоді так, треба від 180 градусів відняти 30 градусів. І це дорівнює 180 мінус 30 градусів, це буде 150 градусів.
Добре, тобто ми знайшли вже всі відповіді. Давайте зараз запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні відповідає 3 години куту 90 градусів. В другому куту 180 градусів. В третьому це кут 120 градусів. В четвертому це кут 30 градусів. І п'яте це кут 150 градусів. Ну що ж, ось таке завдання з використанням звичайного годинника. На цьому вправу завершено.